Наступний автор, про якого ми будемо говорити, це Артем Чех, який також народився у столиці Черкаської області. Також, як і Іван Нечуй-Левицький, Артем Чех обрав собі псевдонім за шкільним прізвищем. Автор 12 прозових та нонфікшн книжок «Сині двері», «Док-1», «Киня», «Пластик», «Анатомічний атлас», «Точка нуль», «Район Д», «Рожеві сиропи», «Хто ти такий?». Переважно це збірки документальної прози. «Точка нуль», наприклад, це щоденникові записи мобілізованого киянина, який занотовує все, що бачить, і пропускає все це через себе. Він не герой, він звичайна людина зі своїми страхами, тривогами, надіями і сумнівами. Він знає, що так, як раніше, вже не буде, знає, що тепер настає інша реальність і для нього, і для його дружини, і для всіх, хто їде разом з ним в учебку, на полігон, на схід, до точки нуль. Окрім письменства, він також був редактором таких проєктів «94 дні» та «Євромайдан очима ТСН» і «Війна очима ТСН». Також він опановував дауншифтинг на Чернігівщині. З травня 2015 року по липень 2016 був у лавах Збройних сил України. У 2019 році він випустив роман про своє рідне місто Черкаси. Називається «Район Д». «Район Д» – збірка об'єднаних спільним часом і простором історій, з яких поступово вимальовується портрет автора на тлі інших берегів, де минуле його дитинство, отроцтво і юність. Самокритичний портрет, у якому можна розгледіти риси хуторянства і космополітизму, дріб'язковості і великодушності та ще багато чого. Водночас це груповий портрет кількох десятків більш або менш прописаних мешканців згаданого Черкаського району з їхніми більш або менш успішними спробами пережити несподіваний перехід від пізньорадянської до ранньонезалежної України.